Добрий день, шановна громада. Мінітрактор Україна з вами. Ви на, на каналі Мінітрактор Україна. У нас є магазин. Ми займаємось продажем китайської техніки. Сьогодні на огляді самоходний трактор на двадцять чотири кінських сили з повним приводом, трьохциліндровий, який йде без ремнів. Так, хто ще вперше зайшов на цей канал. Jinma – це трактор, який має світовий рівень у китайському виробництві. І сьогодні ми зробимо деякий огляд, і особливо, особливо ми звернемо нашу увагу на його функцію, яку майже не має жодна двадцять четвірка. Це ходозменшувач. Це, це діапазон, який, діапазон передач, який має більш широкі ступені перемикання. І так, чотири плюс один помножити на два, помножити на два. Самі рахуйте, для чого потрібен ходозменшувач у ході роботи. Зараз ми з вами спробуємо розібратися, але якщо у вас будуть ще якісь додаткова якась інформація, для чого можна використовувати ходозменшувач в такому тракторі, то, будь ласка, пишіть свої коментарі. Дуже цікаво буде. І так, трактор. Трактор має у нас три циліндри. Дизель, е, дизельний двигун має три циліндри, ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, водяне е, охолодження антифрізове. В принципі, дуже відомий бренд самого двигуна, витривалий, не ламається, ходить. І це простими словами, тобто має розширений такий потужний ресурс, якщо використовувати його правильно, вчасно міняти і робити йому необхідне Т О. По центрам колія в цього трактора метр двадцять, що дозволяє робити рядки по шістдесят сантиметрів. Передній міст дуже потужний, так як має редукторну конструкцію на косозубих шестернях. Звичайно, що гідроциліндр, який допомагає повертати вам колеса, він знаходиться під кожуховим захистом. Стакан низький. Це каже про його потужність. Два ен ша насоси, звичайно. Один, один для рульової колонки, інший для підйому опускання, точніше для підйому трьохточного навісного обладнання. Окремі масляні ванни. Широка резина у нас іде одинадцять і два на двадцять чотири. Навіть е, люксовий, просто я перше бачу такий е, ну, шкіряне, шкіряне сидіння, можливо, це кожзам, але навіть круче, ніж у Донфенга джі два, навіть круче, ніж у е, трактора Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Але я можу здогадатися, що просто це сидіння докуплялося і мінялося із-за того, що тут був допущений якийсь заводський брак чи при транспортуванні. Але це не важно. На сьогоднішній день клієнт отримує люксове крісло, як у боса. Комбінована е, інформативна панель, реверсу цей трактор не має, важіль перемикання передач збоку, примусове вмикання і вимикання переднього моста, примусове вмикання блокіровки диференціалу, підйом опускання е, і вал відбору потужності на п'ятсот сорок тисяч обертів. Два, два гідровиходи має цей трактор. А якщо зацікавила техніка, звертайтеся, ми зараз подивимося, як же він рухається на а, самій пониженій швидкості. Е, трактор має запобіжник, тобто його не можна завести, не натиснувши на зчеплення. Е, тобто педалька має такий запобіжник. Дуже зручне розташування для оператора. Е, коробка перемикається збоку. Це дійсно зручно, це дійсно сучасно. І так, перевага цього трактора – це ходозменшувач. Ставимо на черепашечку, ставимо на саму нижню лоу, це сама нижня передача. Ставимо на першу і просто дивимося, як рухається трактор, з якою швидкістю рухається трактор і який діапазон перемикання передач а, реально в ньому є. Ви бачите, що це перша, дві понижених. Дві е, понижених, перша передача, отакой, отакий рух. Можна збігати, е, засмажити картопельки, засмажити яєчні, поки, наприклад, трактор е, працює з прес-подборщиком чи з тюкувальщиком сіна. А також ми чекаємо ваших коментарів, для чого саме можна використовувати цю надпонижену передачу. Я знаю, що також можна копати траншеї, працювати в лісі над таких, над, над низьких обертах, над низьких передачах. Ми бачимо, що дійсно можна не хвилюватися.
І ми маємо спочатку уявлення, я всі передачі не буду комбінувати, але ми маємо уявлення, що це найнижча і найвища е, скоро, швидкість, це почти сорок кілометрів на годину він може рухатись. Тобто можна гратися, можна просто регулювати і настраювати собі найкомфортнішу роботу на цьому тракторі. Можна ставити, картопля буде одному, можна викопати і зразу збирати картоплю, якщо трактор працює з картоплекопалкою. Jinma, Jinma тридцять два сорок чотири H S X з ходозменшувачем на широкій резині. Кого зацікавила ця техніка, звертайтеся по номеру, який вказаний на цьому телефоні. З вами був канал Мінітрактор. Спробую запригнути на цього коника. Це дуже просто. Все буде Україна.